Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні ми з вами поговоримо про важливі події у нас тут в Канаді. Так, два дні тому назад відбулася велика трагедія в Ванкувері. Вже одинадцять людей загинуто, декілька десятків людей знаходяться в лікарнях, і поліція каже, що ще, можливо, хтось може померти, на жаль. Ну і також торкнемося теми е, виборів. Сьогодні у нас вибори, останній день виборів. Це дуже важливі вибори, і про це ми з вами також поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати вам. Я хочу вам подякувати за вашу шалену підтримку. Я дякую кожному і дякую кожній за ваші підписочки, за те, що ви підтримуєте україномовний контент, за ваші вподобайки, за те, що розповсюджуєте посилання на мої відео, на мій канал в соціальних мережах. І дуже дякую вам за всі ваші коментарі. Зараз все більше і більше україномовних блогерів переходять на російську мову і жалуються, що з українською мовою все важче і важче тримати канали. І так, це правда, але я, я російськомовна людина, так? Тобто українська мова для мене, ну, рідна, як друга мова. А вона стала для мене рідною за час, поки я веду цей канал. І мені потрібна ваша підтримочка. Будь ласка, підтримайте україномовний контент. І коли мені там пишуть, що він там розмовляє суржиком, що він там каже. Друзі, я не здаю іспит української мови, так, на цьому каналі. Я роблю те, що можу. І я впевнений, що моя українська, вона покращується. У мене є інший канал російськомовний, де я е, також розповідаю правду на російській мові, для того, щоб люди з е, інших е, країн Б С С Р могли почути правду. І знаєте, час від часу я себе ловлю на тому, що на цьому каналі українською мовою мені легше висловлюватися вже, мені легше казати думку. На іншому каналі час від часу мені приходиться перекладати, знаєте, вже в умі, що сказати. Тож, будь ласочка, підтримайте мій канал. Тепер, що стосується цієї трагедії, яка відбулася у Ванкувері. Це вже називають одним із самих чорних днів Британської Колумбії, Ванкувера. Сьогодні ми також отримали листа від школи, куди ходить наша донька Маруся. Там також всі співчувають. Хочу вам нагадати, що це трапилося на фестивалі, філіппінському фестивалі. Там була велика кількість людей. У нас, до речі, зараз тут в Річмонді також проходить фестиваль, там велика кількість людей. І я розумію, як це страшно і як це неприємно.
Тобто позашляховик ес ю ві влетів на великій швидкості в натовп людей. Дев'ять людей загинуло зразу, багато людей потрапило в лікарні. Дві людини загинуло, померло вже в лікарні, тобто кількість жертв вже зросла до одинадцяти людей. І поліція каже, що ще кількість жертв може зрости. Давайте ми з вами послухаємо зараз пряму промову, що кажуть поліція.
This is the darkest day in our city's history. There are now eleven confirmed fatalities. We believe dozens more are injured, some seriously, and the number of dead could rise in the coming days or weeks. The driver of the vehicle was the lone occupant, and he was arrested at the crime scene by members of the Vancouver Police Department after bystanders and witnesses intervened to detain him. He remains in custody. While I'm not prepared to speak about the potential motive, I can now say with confidence that the evidence in this case does not lead us to believe this was an act of terrorism. I can also tell you that the person we have in custody does have a significant history of interactions with police and healthcare professionals related to mental health.
Ну і як ви самі все це зараз почули, поліція не вважає, що це був теракт. І на сьогоднішній день вже оприлюднено ім'я, вже оприлюднені дані цієї людини, яка це створила. Так, це один акт, це не спланована якась акція, не спланований теракт. Ця людина потрапляла в коло зора поліції раніше в зв'язку з психічними е, розладами. Тобто він не якийсь там правопорушник злосний, так, або злочинець злосний. Він потрапляв на око поліції в зв'язку з психічними проблемами. І, до речі, він не один такий в їхній родині. Його мати намагалася покінчити життя суїцидом два роки тому назад. Тобто у них там великі проблеми фінансові в родині, великі проблеми з псих- психікою. І е, цей його вчинок, ну, в общем-то, знов-таки він не пов'язаний з е, е, якимось там терактом, але від цього не легше. Так, на вчора поздно ввечері вже виступав і наш діючий прем'єр-міністр Марк Карні. І він сказав, що федеральний уряд зараз в цьому задіяний, федеральні органи задіяні, намагаються все це перевести, провести розслідування, щоб впевнитися, що це був просто вип-, не випадковий, а що це не терористичний акт, так? Тобто, що це не група людей, це все спланувала і зробила. Ну і так само тут у нас в Британській Колумбії зараз поліція все це перевіряє. Дуже шкода людей, дуже шкода всіх постраждалих, мої співчуття, якщо там потрапили туди ваші знайомі чи близькі люди. Тобто люди прийшли веселитися, а потрапили от в таку е, халепу. І сьогодні у нас відбувається останній день виборів. Ось така в мене є бумажечка, бачите, Це запрошення на вибори. Зараз ближче покажу вам. От отак от, от вона виглядає. Federal Elections, April twenty-eighth, twenty twenty-five. Be Canadian Citizen. Піду зараз, зразу після того, як зроблю цей ролик, піду голосувати. Голосувати я, звісно, буду за лібералів, я про це вже багато разів казав. Так само, як і казав, що спочатку я хотів голосувати за консерваторів, але те, що я бачу зараз, як ліберали вдало відбиваються від Дональда Трампа, тобто Дональд Трамп, приход Дональда Трампа, він змінив мою думку. І знаєте, я, ну, от, я зараз багато чую, особливо наші от українці, російськомовні, росіяни, українці, російськомовні, україномовні, вони топлять в переважній більшості за консерваторів і кажуть, от П'єр, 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 типу, це типу наша надія, а от е, ліберали там все похерили. Е, я не буду повторюватися, я про це вже багато разів сказав, казав, що я думаю. Е, Чому, чому для мене ліберали на сьогоднішній день є тією силою, за якою я буду голосувати? Ну, перше, ми з вами чудово знаємо здібності українців і росіян обирати до влади, ну, м'яко кажучи, гамняних людей. Так? <laughs> І це, знаєте, для мене велика така, великий reason такий голосувати проти тих, на, за кого топлять наші співвітчизники. Ну, це жарт, це жарт, я е, підкреслю це, так? Е, основна причина – це те, що до сьогоднішнього дня лібералам вдається вдало відбиватися від нападків Дональда Трампа. І це факт. Так, Трамп там дує щоки, роздуває щось, там розповідає, але по факту він нічого не може зробити з лібералами. Канада вдало відбивається, Канада зараз має більше профіту від тієї торгівельної війни, яку розв'язав Дональд Трамп проти Канади. Тобто Канада зараз виграє цю війну, і це робить зараз уряд той, який є. Тобто це роблять ліберали. І другий фактор, який дуже важливий для мене, це те, що ліберали е, не тільки на словах бла-бла-бла, а й фактично продовжують підтримувати Україну. Е, Канада не прогнулася, Марк Карні не відвернувся, Марк Карні підтримує Україну, Марк Карні і фінансово, і морально, і на міжнародних площадках. І я впевнений, що Марк Карні буде йти цим шляхом і далі, на відміну від консерваторів. От в консерваторах я в цьому зовсім не впевнений. А підтримка України в цей важкий час будь-яка грошова, фінансова, військовою допомогою, моральна просто підтримка. Вона для мене є дуже-дуже важливою. Ось такі мої причини, чому я прямо зараз піду і проголосую за лібералів. І я сподіваюся, що ліберали виграють. Ну, а якщо програють, ну подивимося, що буде далі. Я сподіваюся, що нам тут не прийдеться організовувати мітинги, і йти з вилами, і <laughs> розбиратися з нашою владою, якщо вона буде така ж сама, як і Дональд Трамп зараз в Сполучених Штатах Америки. Тож, друзі, ось такі у мене до вас сьогодні новини. Ще раз дякую кожному і кожній за вашу підтримочку, за ваші е, підписочки на мій канал, за ваші вподобаєчки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Е, особливо подяка всім, хто розповсюджує посилання на мій канал, на мої відео в соціальних мережах. Е, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!